Хто там мозги їде? Рульове. Вайзду? Вайзду.
Іди в пизду.
Кажи рульове, бо не бухав, Коля. Бийте барабани, штормішої сили, неподільний край наш, так лишило.
Тупися нахуй.
Це повільний вітер, ми хором літаєм, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає.
І тупі утка.
Мочите! Пів, пів, пів. Фрісом, фрісом. Гутен так.
Записуй, коротше, всю ту хуйню, що він пиздить.
Awesome.
О, де ще йде Коля всередині.
Help!
Сука, мене забрав. Сука, я ще не можу підняти, мене не є. Сука, оде є. Мов встигнення забрати.
Awesome.
Весь.
Сука, в мене тепер аптечки нема. Як ходять над нами підараси, єбані.
Йду хуярити з П дев'яносто із грузина.
Сука, хаєшка. Міняй, Коля, бери, бери, бери. Є, супер. Бомба.
Awesome.
Сука, здох. Єбать, мой івент рознесли багато.
Він знімає відео в YouTube. Мовчи.
А. Голова є, Коля. Мінус. Мінус двойка. Бога, де куди їдемо? Якого пизду достати? Не підере. Я хиляюсь.
Давай на нижнє місце їдь, там, де зараз заруба, де Яцько.
Зона є бенет уже так, що пизда. Бога, ти стій. Єбать, он десь, сука, вставай, де стоїш. Робот йобаний.
Где-то в десять максимум.
Поможіть, хлопці. Так поможіть, хлопці.
Где-то в десять максимум.
Коля.
Где-то в десять, может, меньше.
Так що ви робите? Коля.
Где-то так днем она сказала.
Так що ви робите?
Так, так ішли ми, йду.
Так ви літаєте.
Біжу пішком, ти що, їбанутий?
Пизду нахуй. Ви кончені уроди два недоєбані.
Де я літаю, пиздила дурний?
Ідіть нахуй, підараси кончені. Уроди недоєбані во два. Узяли, пішли та пішлися лутати нахуй.
Мозги літати.
<laughs> Підараси.